Середа, п'ятнадцяте жовтня, час новин на телеканалі «Рудана». З вами Анна Паукова. Вітаю. У найближчі півгодини почуєте про таке.
Міська підтримка грантових програм.
Дало змогу більше задіювати, більше збільшувати виробництво комбікормів.
Понад двісті сорок мільйонів гривень на розвиток бізнесу отримали за три роки криворізькі підприємці. Від гірничої справи до сучасних технологій.
Наших випускників знають в Афганістані, Монголії, Кубі і країнах Африки.
шістдесят років становлення та успіху індустріального коледжу К Н У.
Через залучення міжнародних та державних грантових коштів місто допомагає підприємцям не лише утриматися на ринку в різних галузях, але й розвивати власний бізнес. А це вагома підтримка економіки та можливість створення нових робочих місць. На одному з приватних підприємств, яке спеціалізується на виготовленні комбікормів, побувала наша знімальна група.
Криворізькі підприємці активно користуються можливостями, які надають не лише держава, а й міжнародні партнери. Завдяки роботі проєкту «Міська підтримка грантових програм» представниками малого та середнього бізнесу вже залучено понад двісті сорок мільйонів гривень грантових коштів. Одним із учасників цієї програми стало приватне підприємство «Крамар», що спеціалізується на виробництві комбікормів, круп та палет. Підприємство отримало підтримку в межах програми відновлення Криворізького району, яку фінансує уряд Люксембургу.
Як тільки з'явилась можливість залучати гранти, як державні, так і міжнародні, ми зробили проєкт відразу. Грантова підтримка міста Кривий Ріг. Тобто ми створили проєктні офіси в кожному райісполкомі і проєктний офіс у міської раді. Для того, щоб допомагати нашим підприємцям криворізьким залучати гранти. Можу сказати, що за усі три роки залучено вже двісті сорок два мільйони грантів, це лише грантів, і е, це більш ніж сімсот підприємців. Це дуже, ну, велика і важлива підтримка. Ми зараз на підприємстві, яке виробляє комбікорма, яке крупи, пілет і інше. Завдячуючи гранту, тут наш був проєкт з Люксембургом, вони побудували сонячну електростанцію і будуть економити на рік там десь вісімсот тисяч гривень. І плюс автоматизували виробництво. Навіщо я це все скажу? Шановні підприємці, отримати грант – це реально. Ну, вже сімсот підприємців отримали. Будь ласка, приходьте до проєктних офісів, до своїх райвиконкомів, там вам допоможуть. І з напис, і розкажуть, які гранти є, і з написом бізнес-плану, і з усім іншим.
Ну, треба зараз робити, щоб бізнес, підприємство і мале, і велике розвивалося.
Завдяки грантовій підтримці на підприємстві встановили сонячні панелі, а також повністю автоматизували виробничу лінію.
Було зроблено лінії фасовочні з автоматичною зашивкою та подачею готової продукції вже на пелети, що облегчило труд нашим працівникам, дало змогу більше задіювати, більше збільшувати виробництво комбікормів. Ну, то есть, ну, в наш час це дуже актуально.
Попри складні часи, підприємство продовжило працювати, реалізовуючи нові стратегічні завдання. Його продукція нині постачається по всій Україні. Навіть після атаки ворожих безпілотників два роки тому, яка пошкодила частину виробництва, колектив не опустив рук. І вже менш ніж за півроку підприємство повністю відновило роботу. Сьогодні команда Крамара працює над підвищенням стандартів якості та мріє вийти на ринки Європейського Союзу. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.
Індустріальному фаховому коледжу К Н У виповнилося шістдесят років. Урочистості з такої нагоди відбулися в Палаці культури «Північний». Про ювілей закладу, що першим в області став володарем педагогічного «Оскара», в нашому наступному сюжеті.
За шістдесят років роботи індустріальний фаховий коледж К Н У підготував для потреб виробництва, розвитку економічного та промислового потенціалу Кривбасу понад п'ятнадцять тисяч кваліфікованих фахівців.
Можу сказати, що всі ці ну, багато років це історія професіоналізму, по-перше, і історія людяності. Це відношення до людей, відношення до дітей, це підготовка саме професіоналів і майстрів, справжніх майстрів своєї справи. І зараз ну, нелегкі часи, ми це з вами все знаємо, війна, і до Кривого Рогу не так далеко окупований лівий берег річки Дніпро, але ми разом, всі разом намагаємось зробити так, щоб місто жило. Місто жило майже нормальним життям, щоб діти могли навчатися, да, щоб працювала вся інфраструктура. І те, що роблять кожного дня працівники і педагоги нашого індустріального фахового коледжу, це ну, також героїзм. Ви навчаєте дітей, ви створюєте наше майбутнє. І я можу одне сказати, одне слово, лише дякую. Дякую вам за ваше життя, дякую вам за вашу роботу. Ви великі молодці.
Індустріальний коледж завжди тримав високу марку якісної технічної освіти, підтверджуючи репутацію одного з найкращих закладів регіону. Саме він першим на Дніпропетровщині отримав престижну відзнаку «Педагогічний Оскар».
На своїх перших порах Дуже гримів під назвою Тернівський індустріальний технікум. Зараз ми маємо дійсно шістдесят славних років. І наш заклад було створено як базу для підготовки спеціалістів для гірничо-добувної спеціальності. Так як ми знаємо, наш північний Г З К заснований тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а наш заклад тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Наших випускників знають в Афганістані, Монголії, Кубі і країнах Африки. Це дійсно славна історія коледжу. І ми є єдиним закладом такого рівня в Тернівському районі. Наші студенти – це завжди активні учасники всіх заходів району та міста. Наші педагоги найкращі.
Серед випускників коледжу члени парламенту, директори комбінатів, управлінці, інженери. Один із них – Микола Колісник, який свого часу очолював Північний гірничо-збагачувальний комбінат.
Технікум в той час це був базовий технікум Міністерства чорної металургії, готовив спеціалістів середньої ланки. От. Вже на той час були великі відгуки про цей технікум, велика була професійний рівень, інтелектуальна база, матеріально-технічне забезпечення, навчальна база була. І навчалися в цьому технікум не тільки тут дніпропетровці, криворожани, наприклад. Нас, нас навчалися люди. І сьогодні великий прийд продавали з Сумщини, з Львівщини, з Одещини. Тобто це був базовий технікум, який готовий для чорної металургії, для горнорудної галузі.
Найшанованішими гостями ювілейних урочистостей стали ветерани педагогічної праці. Серед них викладачка технічної механіки Наталія Ільїна, яка присвятила коледжу понад сорок років життя.
Прийшла юним дівчиською, і сорок шість років я працюю в цьому моєму рідному коледжі. З радістю йду завжди на уроки.
За вагомі здобутки у підготовці фахівців середньої ланки та з нагоди шістдесятиріччя коледжу його співробітники, викладачі і ветерани освіти отримали почесні міські відзнаки. Індустріальний фаховий коледж продовжує справу, яка стала частиною історії Кривого Рогу, справу творення майбутнього. Назар Кудін, Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани у другій половині інформаційного випуску будуть такі теми.
Перша провідниця на шляху дитини до знань.
Гралася в ляльки, і я вже розуміла, що я буду вчителем.
Педагогічна історія Олени Левченко. За півстоліття знову на рушник.
Тепер у нас однаково, що він, що я голова.
Як у металургійному РАЦСі золоте весілля святкували. Сила волі та любов до життя.
Я був в своїй категорії по обмеженню зору і виборов друге місце.
Криворіжець Олег Грінченко долає наслідки війни через спорт.
Музика як нагадування про красу.
Класична академічна музика є таким великим надбанням Всесвіту.
В музичному коледжі стартував новий концертний сезон.
З ігор у школу, де вона вчителька, зародилася мрія Олени Левченко – навчати дітей і бути для них прикладом. Понад два десятиліття досвіду, сотні вдячних учнів і така ж палка любов до своєї справи, як мріялося, здобуток педагогічної праці вчительки двадцять шостої гімназії на сьогодні. Про силу відданості і натхнення у нашому сюжеті.
Професійна історія вчительки початкових класів гімназії номер двадцять шість Олени Левченко почалася з дитячих мрій. Сьогодні за її плечима понад два десятиліття педагогічної діяльності та сотні вдячних учнів, які з теплом згадують свої перші шкільні уроки.
Мама купила мені іграшкові меблі, там були парти, там були стільці. І гралася в ляльки, і я вже розуміла, що я буду вчителем.
Хоч Олена Вікторівна виросла в родині лікарів, вона змалку знала, яка справа стане справою її життя. Маленькими, але впевненими кроками дівчина йшла до своєї мрії.
В школі, звісно, що навчала всіх, стояла з вказівкою, розказувала. А вже потім, після закінчення школи, я вступила в педагогічне училище, попрацювала в дитячому садочку, але чогось мені було замало дитячого садочка, і я вирішила вступити до педагогічного університету. Закінчила філфак український, а потім ще й кафедру початкових класів. І прийшла працювати до маленьких діточок.
Колеги говорять про неї як про людину відповідальну, щиру та надзвичайно віддану своїй справі. Щодня Олена Левченко прагне прищепити дітям любов до знань і до життя.
Всього в школі в нас працює сорок п'ять вчителів, але є одна зірочка, про яку я не можу не сказати слова. Це вчителька початкових класів Левченко Олена Вікторівна. Людина з великої літери, людина-професіонал, чуйна, відверта, творча, енергійна.
Перший випуск Олени Вікторівни вже давно виріс. Проте навіть через роки її колишні учні зберігають теплі спогади про свою першу вчительку.
Вона навчила мене не тільки, як правильно писати та читати, а навчила, як любити знання, як любити вчитися, любити жити та допомагати іншим. Вона як вчителька дуже щира, добра, доброзичлива. Вона вміє допомагати і вміє знаходити підхід до усіх.
Я, я займалась з дві тисячі двадцятого року. Олена Вікторівна дуже мені сподобалась, вона дуже класна вчителька, дуже добра і дуже класно розповідає речі.
За роки своєї роботи педагогиня неодноразово брала участь і перемагала у професійних конкурсах. Уже вісім років вона очолює міську спільноту вчителів, які працюють за освітньою програмою «Інтелект України».
За нами вже підтягнулися інші школи, і наразі в місті працює вже тринадцять шкіл, в яких викладають інтелект України. Майже десять років я керую Інтелектуалами в нашому місті, да, я керівником методичного міської спільноти вчителів, які працюють за цим проєктом. Спочатку було лячно, тому що ми не знали, що це таке. Ми співаємо, ми танцюємо, але при цьому ми навчаємося. Дітям подобається, батькам подобається. Вони говорять, це зовсім не так, як вчилися ми. Це зовсім інша програма. Але вони вчаться разом з нами. Мені дуже подобається.
Олена Вікторівна зізнається, справжнє натхнення вона знаходить у дитячих усмішках, у щирій радості своїх вихованців і в їхніх сяючих очах під час уроків.
Діти надихають, тому ми такі молоді, тому що ми весь час в дитячому колективі. Вони надихають, вони підбадьорюють, навіть якщо якісь, ну зараз, звісно, що не гаразди. Але починаєш готуватися до уроку і починаєш продумувати і розумієш, а я от розкажу їм так, а тут я розкажу так, а реакція буде така, а там у них будуть очі горіти. Щоб вони здружилися, щоб вони були такими товариськими, щоб вони були толерантними, щоб вони були добрими, ну і людяними, щоб вони були людяними. Можливо, нехай вони навчаться, скільки буде два та два, але щоб це була людина.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.
п'ятдесят років разом і знову так. Криворіжці Галина та Олександр повернулися до металургійного РАЦСу, де колись розпочалося їхнє офіційне спільне життя, аби ще раз відчути трепетні емоції дня народження сім'ї. Півстоліття радості, випробувань і щастя, і вкотре обмін обіцянками. Справжнє кохання не старіє. Про це у нашому наступному сюжеті.
Півстоліття минуло, а все знову як тоді. п'ятдесят років тому саме тут народилася їхня сім'я. Нині прем'єра другої серії «Кохання Олександра і Галини». Ті самі двері, та сама зала, ті ж герої. Лише замість хвилювання – ніжність, а замість юного запалу – золото почуттів, перевірене часом.
Дві половинки одного цілого. Ось такими ви були.
У далекому сімдесят третьому двоє зовсім різних людей зустрілися в маленькій читальній залі педагогічного інституту в Миколаєві. Тоді це не було кохання з першого погляду, але з того моменту почалася спільна історія.
Вона мені дуже понравилась, да, сподобалася.
Сподобалось, да. Ну, як завжди, чоловіки перші, да? І він до мене підійшов і казав, що прямо сказав, що я йому дуже подобаюсь. І можна ми М- Можна мені з тобою по- познайомитись? І от так почалось, почалось.
Ну, да.
Так як були студенти, то нам це було не важко.
Зустрічатися.
Нам було не важко. Чоловік через дев'ять днів зробив мені пропозицію.
Да, пропозицію руки і серця.
Да, да, да.
І
І два роки ми з ним зустрічались, але пропозиція була зроблена буквально через дев'ять днів. І все.
ну, так як ми були студентами, то потім вирішили, що це дуже рано. І да, батьки.
Батьки рішили, що
Життя привело до Кривого Рогу.
Цей союз подарував світові двох дітей – сина Максима і дочку Марину, а також трьох чудових онуків дружину, як матір своїх та самого вірного.
Тут вони збудували родину і вже півстоліття йдуть по життю рука у руці. Подружжя ділиться міцність їхніх стосунків у простих речах, щирих словах, теплих обіймах і постійній підтримці один одного.
Донька, шановна, прошу вас, підійдіть, будь ласка, до ваших батьків.
як жінка я така трошки була. Ну, <laughs> все, що було під контролем. Ну, чоловік допомагав, а тепер у нас однаково, що він, що я голова. <laughs> Ми однакові. Жизнь буває, как говорят, и черная полоса, и белая полоса.
Життя – це не тільки квіти, там трапляються і чорні, і білі смуги.
Так вот я считаю, что в нашей семье как раз больше было белых полос.
Я вважаю, що в нашій сім'ї було більше все ж таки білих смуг.
В день свого золотого весілля вони знову промовляють обіцянки.
Їхня любов змогла перемогти все.
Знають, життя непросте, але їхня стежка єдина.
Армію. Закоханих на сьогоднішній день. Олександр, я прошу вас ще раз відповісти, чи готові ви любити, цінувати, поважати, оберігати як свою дружину, як матір своїх дітей та самого вірного та надійного друга?
Так.
Чи готові ви, Галина, до кінця життя бути вірною дружиною та хорошим другом для Олександра, любити, поважати і цінувати його?
Так, первый раз это было еще волнительнее.
В перший раз це було більш хвилююче, зараз теж, але ж п'ятдесят років разом.
Сейчас тоже, ну, пятьдесят лет вместе, это трудно понять, что
Зрозумійте, я не вірю, що це п'ятдесят років.
Дуже, дуже швидко, да, час пролетів,
Дуже-дуже швидко час пролетів, дуже швидко.
да, да.
Порівнюючи весілля, яке було п'ятдесят років тому і зараз, наче все вчора відбулося.
дуже швидко. Ну, як, допустим, на пам'яті
Хорошо,
Нам дуже
це що
понравилось, так торжественно, волнительно.
сподобалося, дякуємо. Все так хвилююче, святково.
Хорошо, что в очках я так не разрыдалась здесь.
Добре, що зараз в окулярах стою, а так би розплакалася просто тут, хоч і не видно сліз.
Так не видно слез. Очень волнительно.
На цей ремейк весілля з'їхалися покоління родини, ті, хто пам'ятає перші кроки пари, і ті, кого ще виховуватиме їхнє кохання.
Ми дуже раді бачити їх у цьому залі. Ми їм бажаємо довголіття, взаєморозуміння, а також кохання. Без кохання не буде п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. Ми тут будемо це відмічати.
Я дуже радий був побачити їх свадьбу, тому що коли вони це робили в перший раз, мене ще не було. Ось. Але п'ятдесят років – це така велична цифра для мене, як для плюс-мінус молоді.
Насамперед ми бажаємо закінчення цієї війни, яка нікому не потрібна, і ми дуже хочемо миру.
Якщо буде мир, все буде.
Пані Олена одружує людей у будь-який день за будь-якої погоди і обставин. Її робота – це сотні історій кохання. Але справжнє диво, каже вона, коли любов живе у парі десятиліттями. На таких церемоніях розумієш, що справжнє кохання існує.
Коли вони зайшли сьогодні у відділ, я їх вперше побачила, я зрозуміла, що це справді дві половинки одного цілого. Я не знаю, яким чином, яким дивом вони пронесли всі ці почуття через стільки багато років, уявіть, п'ятдесят років разом. Але вони це зробили. І от саме вони є прикладом для молоді на сьогодні, що це можливо, що так може бути. Тому що, знаєте, на жаль, ми на сьогоднішній день маємо таку тенденцію, що розірвань стає все більше і більше. Війна стала дуже таким значним важким випробуванням, і не всі його проходять. Шлюби розпадаються і немає тієї сили, витримки, мудрості для того, щоб зберегти їх. А от саме ці пари, вони є прикладом, що все можливо.
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.
У спорті не буває випадкових перемог, особливо коли за спиною фронтове минуле. Криворізький ветеран Олег Грінченко виборов срібло у перших в історії України змаганнях з параклаймбінгу – спортивного скелелазіння для людей з інвалідністю. Власним прикладом він мотивує побратимів, які отримали тяжкі поранення, не втрачати віри у себе.
Спорт долає усе неможливе. Після тяжкого фронтового поранення Олег Грінченко не лише відновився, а й повернувся до улюбленої справи – скелелазання. У п'ятдесят шість років він представляв Кривий Ріг на всеукраїнських змаганнях і довів – людські можливості безмежні.
Перші змагання з параклімпінгу, тобто для людей з обмеженнями якими-то, були в Україні. Це був перший старт, і ми хотіли оцею командою показати, щоб хлопці після поранень, після яких травм не сиділи вдома, не закривалися, а виходили і почали займатися спортом. А колись приходить перший раз. Я був в своїй категорії по обмеженню зору і виборов друге місце. Да, це такий, як це сказати, ответственний такий момент був, щоб я показав, що ми можемо лазити, і я прокачав свою форму, і ще й воодушевився від тих хлопців, що лазили.
До повномасштабного вторгнення Олег професійно займався скелелазанням. Після двадцять четвертого лютого став на захист України. Під Бахмутом отримав тяжке поранення, але навіть це не зупинило його. Після реабілітації ветеран повернувся на фронт уже як бойовий медик. І лише загроза втрати зору змусила залишити передову. Тепер поруч із ним побратими. Для них ці змагання та тренування не лише спорт, а й терапія – спосіб відновити віру в себе.
Захотілося побачити старих знайомих, яких я вже навіть позабував, як звати. Чесно кажучи, пам'ятаю лише обличчя. У мене тут один із родичів є, який страхує цілий день на підстраховці. От. Тож мені захотілося приїхати, відвести душу, як то кажуть, себе, показати людей, побачити. От. Подобається, що дуже багато нових людей. Починаю повертатися до життя, починаю вклинюватися в такий рух життя. Думаю, що ну, мені це дарує позитив, мені це піднімає настрій. Я бажаю, щоб такі заходи піднімали настрій всім, так як вони піднімають мені це.
Спробувати себе у скелелазанні приїздять навіть з віддалених районів міста. Для когось це виклик, для когось перший крок до нових відчуттів.
Тут сьогодні перший раз, емоційно дуже класні емоції отримав. Я перший раз ну, лазив, ще буду, ще хочу один раз полізти з Танюшкою теж. Е, враження дуже класні, всім раджу сюди потрапити. Мене сюди колега запросила. Враження вау.
Тут я в перший раз. Раніше, двадцять п'ять років тому, я займався професійно скалолазанням. Через двадцять п'ять років я нарешті повернувся в рідний цитадель. Це моя тема, це моя двіжуха. Я хочу, щоб люди підтягувались. Ну, це, ну, емо-, це атмосфера. То, що там ми полазимо, це супер. А люди, які тут збираються, це особливе. Це, ну, просто неймовірно.
Тут завжди затишно, тепло, спокійно, тут нема зв'язку, це просто неперевершено, ніхто не телефонує, відпочиваєш не тільки, ну, і морально, і фізично, ну, тобто тут мені подобається для свого спокою.
Скеледроми заняття подружжя Грінченків дали мосту нове життя. Відтепер він став не тільки історичною пам'яткою, а й місцем активного відпочинку. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.
У Криворізькому музичному коледжі стартував новий концертний сезон. До Всесвітнього дня музики викладачі влаштували святковий виступ. Ним відкрили серію безкоштовних концертів, які так полюбилися криворіжцям. Більше про музичну подію у сюжеті Михайла Бистрова.
У Криворізькому музичному коледжі атмосфера творчого піднесення. Лунають перші акорди в концертному залі. Вони знаменують відкриття нового музичного сезону.
У закладі є традиція особливого відзначення Всесвітнього дня музики. На сцену виходять майстри, віртуози, викладачі музколеджу. Лунають твори різних музичних жанрів та стилів, відомі шанувальникам музичного мистецтва в усьому світі.
Класична академічна музика є таким великим надбанням всесвіту і взагалі всесвітньої музичної культури. Тому ми, як викладачі, як ті, хто працює і працює в сфері професійної музично-академічної культури, зобов'язані відкривати концертний сезон таким нашим концертом, де приймають участь молоді викладачі.
Святковий концерт об'єднав молодих і досвідчених педагогів, чия праця у коледжі пробуджує прагнення студентів до творчості, адже музика для них – мова, що в найскладніші часи нагадує про красу.
Радіємо, коли в нас переповнена зала, завжди ретельно готуємось, обираємо цікаву, насичену програму, прослуховуємо, готуємось, відбираємо, щоб було на сцені тільки найкраще.
Я буду співати неаполітанський романс про кохання. От, тому що ну, мова кохання – це і мова музики також, і дуже велика кількість композиторів присвячували свою творчість саме темі кохання.
Концертом викладачів у Криворізькому музичному коледжі офіційно розпочався новий творчий сезон. Попереду десятки виступів, зустрічей і проєктів, годин естетичної насолоди, яку здатна подарувати якісна музика. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.
Це всі новини на сьогодні. У цій студії зустрінемося завтра. Наші журналісти вже готують свіжу порцію новин. Всім тихого вечора, бережіть себе і тих, кого любите.